У меня отпуск был, и после отпуска я не вышел просто на работу. Денег не было ни на проезд.
Ну так а почему вы все-таки не вышли?
На проезд денег не было, за что ездить. А вот
А вы кому-то сообщили?
нет.
А как дав- давно вы не выходите на службу?
С 13 вроде числа.
Цей 19-річний солдат за контрактом служить в одній з військових частин на Херсонщині. Каже, приїхав до друзів у Миколаїв у відпустку. Усі гроші просадив, не мав навіть за що поїхати назад. До всього був на підпитку. Ось і вирішив швидко та безболісно нажитися.
Это ночью было, выпивший был. Ну, так получилось. Видел, идет женщина. Подбежал, сорвал сумочку, убежал.
Жінка ж, в якої зловмисник вирвав сумочку, виявилася слідчим райвідділу поліції. Відтак помітила, що у нападника був військовий рюкзак і негайно сповістила колег.
На спецлінію 102 надійшло повідомлення від- від е, співробітника поліції щодо скоєння відносно неї пограбування. Було е, встановлено та доведено причетність до скоєння вказаного злочину військовослужбовця однієї з військових частин.
Виявилося, зловмисника шукає не лише поліція. Солдат мав повернутися на службу ще два тижні тому, але не з'явився, натомість встиг скоїти злочин.
Ну, я только телефон взял и деньги, и все.
Сумку куда дели?
Сумка осталась на месте там, где я вытащил телефон.
А вы что, не посмотрели содержимое сумки?
Не, я с первая, бо начала полиция ездить. Первое, что увидел, то взял и убежал.
Тепер горе злодій у слідчому ізоляторі. Йому загрожують одразу дві статті: пограбування та дезертирство.